Привіт, це Твоє авто, а це Nissan Qashqai заїхав до нас на продаж. Машина із Ізраїлю в графітовому кольорі, тонована, з хорошими легкосплавними дисками фірмовими від компанії Nissan, хороша гума Michelin. А, до речі, непогана комплектація, про неї більш детально. Це безключовий доступ, камери триста шістдесят, текстильний салон, повний електропакет, мультикермо. Є у нас система старт-стоп, також система втримання в смузі. шістдесят сім тисяч кілометрів на одометрі, жодної помилки нема. Великий монітор з Android, двозонний клімат-контроль, є система автохолд, електричний ручник, а також є панорама. Просторий задній ряд. І все це вже доступно у нас в автосалоні за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати цю машину можна буде в кредит, лізинг, трейд-ін, а також за готівку. Друзі, приходьте, все розкажемо, покажемо та й з задоволенням продамо машину в найкоротший термін. Приходь і, можливо, саме це твоє авто.